Певно, ви вже бачили в соцмережах кадри, як ймовірно палає газовимірювальна станція «Суджа» в Курській області. Росіяни вже звинуватили в обстрілі станції Зе Ес У, а в українському генштабі назвали звинувачення безпідставними та зазначили, що станцію неодноразово обстрілювали самі росіяни, як і в цей раз. Отже, розберемося, що там могло відбутися, та нагадаємо, що це за станція та яке значення донедавна вона мала для експорту російського газу через Україну до Є С. В ніч на двадцять перше березня в телеграм-пабліках з'явилися кадри ймовірного ураження газовимірювальної станції «Суджа». Вона розташована в Курській області прямо на кордоні з Сумщиною, і звідти нібито було видно величезний стовп вогню. Російські воєнкори звинуватили в обстрілі газорозподільної станції Збройні сили України. Пізніше слідчий комітет Росії порушив і кримінальну справу за фактом теракту через вибух на станції. За даними російського слідства, нібито українські військові навмисно підірвали газорозподільну станцію «Суджа». В той час, як Генштаб Зе Ес У вранці повідомив, що це саме Росія атакувала станцію з артилерії. Та, мовляв, безпідставно звинуватила в цьому Сили оборони України. У Генштабі вважають, що Москва нарощує дискредитаційну кампанію проти України. Там нагадали також, що станцію неодноразово обстрілювали самі росіяни, зокрема влітку минулого року, пише відомство, вона піддалась бомбардуванню керованими авіабомбами. А три дні тому росіяни знову гатили по ній кабами. В Генштабі озвучують, що раніше російські війська використовували трубу магістрального газогону для прихованого переміщення своїх підрозділів. Думку щодо цілей обстрілу Ге Те Ес озвучив і очільник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Він назвав атаку росіян на Ге Те Ес «Суджа» однією з перших інформаційних операцій проти України, аби звинуватити Київ у зриві домовленостей з припинення вогню, якого Росія і сама не дотримується з першого ж дня. Він переконаний, що Росія має інформаційну задачу перемогти в інфополі і звинуватити в зриві домовленостей Україну.
Таким чином, Росія намагається дискредитувати Україну, що, мовляв, дивіться, українці просто недоговіроздатні, дивіться, що вони коять.
І тут я нагадаю, яке значення мала ця станція донедавна. До першого січня цього року вона була ключовим пунктом для вимірювання та контролю обсягів природного газу. Саме через цей об'єкт російський газ і потрапляв до української системи, ну а згодом і до Є С. Саме станція «Суджа» залишалася єдиним каналом поставок російського газу в Європу. Вона була одним з елементів магістралей Уренгой, Помари, Ужгород. І донедавна це був єдиний маршрут постачання газу Росії до країн Західної та Центральної Європи. До повномасштабного вторгнення частка російського газу з загального імпорту до Є С становила сорок відсотків, в той час як в двадцять третьому році ця цифра зменшилася більш ніж в чотири рази, писав «Голос Америки». Саме через Суджу проходило приблизно сорок два мільйона кубометрів газу на добу, і основними покупцями російського газу, що йшов через Україну, були Словаччина, Угорщина та Австрія.
Але першого січня Київ припинив транспортування газу через цю станцію, тож там перекрили вентиль і вона перестала виконувати свою функцію. На той момент станцію продовжували контролювати Зе Ес У, які увійшли до Суджі ще в серпні минулого року. Це рішення ухвалили в інтересах національної безпеки, тоді повідомляло Міненерго. Там це назвали історичною подією. І сьомого березня стало відомо про наступ росіян в Курській області. Тоді, ймовірно, росіяни використали газопровідну трубу Уренгой, Помари, Ужгород, щоб вийти у нібито тил до сил оборони. Про цю операцію писали пропагандистські ЗМІ. Зранку восьмого березня близько сотні російських військових пройшли газопроводом до позицій сил оборони в районі Суджі. У Генштабі Зе Ес У тоді опублікували відео. На ньому з дрона зафіксовані переміщення ворожих диверсійно-штурмових груп. Генштаб підтвердив, що вони використовували газову трубу, щоб дістатися в тил українських військових. Тож українські аеророзвідники виявили цю спробу і пізніше по противнику спрацювала артилерія, безпілотники різних типів та були нанесені ракетні удари. Генштаб заявляє, що ворога вдалося зупинити. Силам оборони вдалося ліквідувати близько вісімдесят відсотків російської диверсійної групи. Президент Володимир Зеленський вважає, що Курська операція виконала своє завдання, відтягнула російські війська з Покровського, Харківського та Сумського напрямків. В якому стані зараз Ге Ве Ес Суджа, невідомо. Ми продовжуємо стежити за новинами довкола цього, а ви підписуйтеся, щоб нічого не пропускати.